Четвер, вісімнадцяте вересня, тисяча триста третя доба війни. Окупанти продовжують атаки Дніпропетровщини й України. Відкриття важливих соціальних об'єктів у Кам'янському. Подружжя із Нікополя стало батьками відразу трьох доньок. Всеукраїнський театральний фестиваль у Коломиї. Дніпропетровщину відвідала делегація Чеської Республіки. Про це та інше у нашому випуску у студії Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Над нашою областю сили протиповітряної оборони знищили п'ять безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Агресор цілив по Нікопольщині еф пі ві-дронами та артилерією. Бив по самому Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок. Пожежу рятувальники загасили. Під ударом була і Синельниківщина, Покровська, Межівська та Миколаївська громади. По ним противник застосував безпілотники. Пошкоджені дві приватні оселі і газогін. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. На Київщині внаслідок ворожої атаки у Бориспільському районі сталося загоряння складських приміщень. Також наслідки ворожої атаки зафіксували у Бучанському районі. Тут виникла пожежа у приватному будинку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупаційні російські війська атакували Полтавську область, зокрема залізничну інфраструктуру у Миргородському районі. Через удари ворога тимчасово знеструмлені кілька дільниць залізниці у регіоні. У результаті виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Одна людина травмована. Поїзди, зокрема і приміські електропоїзди, надалі рухатимуться за графіками. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дев'ятсот тридцять окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Загальні втрати противника за час війни склали особового складу один мільйон дев'яносто вісім тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят тисяч чотириста шістдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Обговорили ключові теми, які є між Україною та європейськими інституціями, підтримку перемовин щодо вступу України у Євросоюз, санкції проти Росії та прийняття дев'ятнадцятого пакету санкцій Євросоюзу, російські активи і також соціальні питання. Будівництво укриттів для шкіл, підтримка Європою нашої програми безоплатного харчування для всіх українських дітей у школах.
Президент України Володимир Зеленський також зазначив, що Україна вже отримала більше ніж два мільярди доларів від партнерів спеціально для програми Пі Ю Ар Ел. Кадрові зміни на Дніпропетровщині. Президент України Володимир Зеленський призначив Івана Базилюка головою Нікопольської районної державної адміністрації Дніпропетровської області. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. До дня народження міста у Кам'янському відкрили ряд важливих соціальних об'єктів. Ми вже розповідали про капітально відремонтовані поліклініку і хірургічний корпус дев'ятої лікарні. Але на цьому подарунки для кам'янчан не закінчилися. У місті відкрили також нове бомбосховище в одній з гімназій, харчоблок у ліцеї і новий простір для людей, які змушені були покинути рідні домівки через війну, і їх прихистили у Кам'янському. Мій колега Ян Андрусенко знає усі подробиці.
До Дня міста на кам'янчан чекали справжні сюрпризи. Наприклад, це приміщення було відремонтоване для людей, які покинули рідні домівки через війну. Тут все зроблено з любов'ю та піклуванням про людей.
Сьогодні ми відкриваємо після реконструкції гуртожиток по проспекту Гімназичний, шістдесят один. Це гуртожиток передбачений для проживання наших вимушених переселенців. Тут проведена повна реконструкція, утеплення фасаду, заміна вікон, ремонт всіх комунікацій, ремонт всіх внутрішніх приміщень, а також встановлена нова мебель та побутова техніка. Я хочу подякувати фонду ай еф сі, представництву фонду в Україні, Європейській комісії, які надали вісімдесят відсотків коштів для фінансування цього об'єкту. двадцять відсотків коштів ми фінансували за рахунок міського бюджету. Також хочу подякувати громадській організації «Проліска», яка надала меблі, а також надала побутову техніку для кожної кімнати для наших вимушених переселенців. Введення в експлуатацію цього гуртожитку дасть можливість покращити житлові умови для двохсот сорока мешканців, для яких Кам'янське стало другим домом і допоможе їм швидше інтегруватися в нашу Кам'янську територіальну громаду.
Пан Костянтин та пані Оксана тікали від війни з Бахмутського району. Приїхали до Кам'янського у дві тисячі двадцять другому році. Кажуть, дуже вдячні місту, що так гостинно їх прийняло.
Гарно прийняло. Дуже гарно. Ми тут три дня побули на квартирі спочатку, а потім пішли в ЦНАП, і ЦНАП нам дав жилье. От, безкоштовно. Гарно тут, як бачите, у мене дві кімнати. Це простір у нас тепер. Тут намного більше, Это самое. У нас кухня также шикарно тут оборудована, и печки есть, холодильники, моечка есть, тоже просторная, хоть и не так, как там, но все равно просторно и красиво. Тоже и холодильники у нас есть, микроволновка, чайники есть. Также у нас пральные машинки есть и сушилки даже.
Також до Дня міста у Кам'янському відкрили новий харчовий блок для дітей в ліцеї інформаційних технологій. Все це також відбувалось в рамках реформи шкільного харчування, започаткованої першою леді України Оленою Зеленською.
Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений харчоблок в нашому ліцеї нових інформаційних технологій. В минулому році ми відкрили два таких харчоблока в школах номер три та тридцять. В цьому році це будуть три школи: ліцей нових інформаційних технологій, ліцей імені Анатолія Лигуна, а також школа номер двадцять. І в даний час ми вже проектуємо п'ять шкіл, які ми плануємо подавати на фінансування на наступний рік. Всі роботи проводяться фінансуванням державного бюджету при співфінансуванні з міським бюджетом. Роботи передбачали повний капітальний ремонт приміщення, заміна вікон, закупка нового мультифункціонального обладнання, заміна витяжної вентиляції. Тобто це повністю оновлена їдальня, а також нові меблі. Я хочу подякувати першій леді України Олені Зеленській, під патронатом якої в нашій країні проводиться така важлива програма, яка дає можливість нашим дітям отримувати якісне та здорове харчування.
Своєрідним останнім, але напевне, що найважливішим подарунком стало нове капітально відремонтоване укриття для гімназії номер дванадцять. Адже зараз, в часи війни, безпека дітей має бути в пріоритеті.
Сьогодні ми відкриваємо нове укриття для нашої дванадцятої школи. Укриття побудовано повністю з нуля. Укриття дасть можливість нашим дітям навчатися в одну зміну. Роботи фінансували за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок міського бюджету були закуплені меблі, за рахунок державного бюджету були проведені всі роботи з будівництва. Площа укриття становить більше одної тисячі метрів квадратних. На території укриття знаходяться учбові класи, актовий зал, медична кімната, санітарні вузли, комната для прийняття їжі. Укриття обладнано сучасною системою вентиляції, зв'язком, інтернетом. Тобто створені всі необхідні умови для безпечного навчання наших дітей. Також зверху над укриттям побудовано новий сучасний стадіон. Роботи завершені і надважливо, що наші діти зможуть навчатися в одну зміну офлайн.
Місцева влада Кам'янського постійно дбає про безпеку дітей та їхнє харчування, а тому охоче доєднується до реалізації подібних проєктів. Павло Живєтєв, Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини Д один.
Ще один дитячий центр «Дошколярик» з'явився у Кам'янському. Це простір, де поєднуються якість, сучасність і душевність для кожної дитини. У центрі дітей готують до школи, розвивають творчі навички, працює логопед, вивчають англійську мову. А також є індивідуальні заняття з дитячим психологом. Тут працюють з дітьми віком від чотирьох років, а підлітки розвивають власну творчість. Продовжуємо випуск. Сімейне подружжя з прифронтового Нікополя стало батьками одразу трьох донечок. Народжували у Дніпрі, куди майбутню маму відправили лікарі за більш якісною медичною допомогою. Як на світ з'явилися віра, надія та любов, розповість моя колега Вікторія Галка.
Чотири роки тому Яків та Карина створили родину. Вагітність була бажаною, однак трійня стала сюрпризом.
Беременность была запланирована, рассчитывала и лично я на одного, а не на троих. Но я даже на двоих не рассчитывала. <laughs> Ну, так вот вышло. Пришли на УЗИ, и там ага, говорят, у вас двое, а потом присмотрелись, и оказалось, что трое. Вот так вот.
Где-то, наверное, спустя н- после рождения, после недели рождения, наверное, вот тогда, наверное, было, пришло полное осознание тому, что мы родители прям тройни. Бо в основном мы пришли, нам показали их и сказали: нате, это ваши. И как-то не верилось, что это действительно наши дети. Пока они в животе, ну, ну они в животе, там что-то толкаются, но ты их не видишь, не трогаешь.
Три дні Карина провела у пологовому у Нікополі. Під час тривог перебувала разом з іншими в укритті. Оскільки майбутня матуся очікувала на трійню, лікарі відправили у Дніпро, щоб уникнути складнощів. Молоді батьки поступово звикають до своєї головної ролі у житті. Вчаться доглядати за дівчатками. Щоб не так втомлюватися, розподілили обов'язки. Приходять на допомогу і дідусі з бабусями.
пятьдесят девять дней мы тут в больнице находимся. Обязанности распределили. В целом и я, и Яша одним и тем же занимаемся, просто поделили по, по графику. Утром я встаю, Яша спит, ночью Яша встает, я сплю. Ну, вот так как-то, как-то справляемся.
Да.
Дівчатка вже розрізняються характерами. Молодий тато залюбки розповідає про маленьких донечок.
<laughs> Да, за характером есть. Вот, например, Вера, она все время такая капризная, и к рукам она очень тактильная. М, Например, Надя, она сама спокойная, такая слегка флегматичная. А Люба, любовь, она как любовь, под настроение, всегда разная. <laughs> Поэтому три очень такие своеобразные девочки.
Лікарі розповідають, що пологи були непростими. Усі дівчатка мали дуже малу вагу, бо народилися раніше належного терміну. На щастя, все пройшло успішно.
Карина до нас надійшла у терміні двадцять, тридцять один тиждень. Відбувся ургентний кесарів розтин з приводу показань у, у жінки. І народилася трійня, троє дівчаток: Віра, Надія та Любов. Сама маленька була Віра, вона важила сімсот тридцять грамів, друга кіло двісті сорок і третя дев'ятсот сорок грамів. Кесарів розтин пройшов успішно, наші лікарі-акушери з цим добре впоралися. А потім діткам оказувалася допомога одразу з пологового залу. Вони отримували все необхідне лікування, все необхідне препарати, які були необхідні. Дітки знаходилися у кувезі для того, щоб зберігалася температура, вологість. Їм створювалися спеціальні умови для того, щоб вони імітували внутрішньоутробне середовище матері. Також вони починали годуватися у нас з перших днів.
Персонал згідно підтримує батьків, допомагає, але батьки тут перші, тому що вони постійно з дітками, вони справляються, вони підтримують їх. Ну, по-перше, чи як батьки реагують, коли батьки спокійні, коли батьки бачать, що в них є підтримка, і вони дітей поступово до них вже звикають. Спочатку, коли батьки приходять, то вони, так скажемо, їх трошки побоюються, а потім, коли вже це входить в щоденний, в щоденний догляд, то вже батьки стають більш усвідомлені, вони вже починають за ними доглядати, вже, вже знають, що вони додому трошки такі підготовані.
Після виписки з пологового будинку молода родина повертається до рідного Нікополя.
Больше вопрос острый стоит с жильем, потому что если, допустим, в Днепре оставаться, не так финансы позволяют остаться, даже снимать. Ну и с тремя детьми маленькими тоже снимать не все захотят. Поэтому с жильем самый острый вопрос. Поэтому и в помощь бабушке и дедушке как бы тоже ближе будет. Поэтому и э, та же, та же вопрос, даже няню нанять тоже опять финансы упираются. Поэтому и жилье, и помощь от родителей, ну, я имею в виду бабушек и дедушек, в принципе, влияет на то, что мы будем возвращаться.
Народження трійні – це рідкість, кажуть медики. Проте у цьому ж пологовому будинку народилася ще одна трійня – тільки хлопчиків. Минулого тижня Дніпропетровщина стала однією з лідерів України за кількістю зареєстрованих шлюбів. За сім днів офіційно побралися понад триста вісімдесят пар, повідомили у Міністерстві юстиції. Тож життя триває, і нехай воно буде мирним і щасливим для всіх малюків, які народжуватимуться в Україні. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини D один.
Новини культури далі у випуску. Головна подія театрального життя Прикарпаття. У Коломиї відбувся всеукраїнський театральний фестиваль. Ключовим гостем заходу стала заслужена артистка Оксана Петровська та дніпряни із п'єсою «Із вірою і надією в серці». Це збірна історія українських матерів, що переживають долю своїх безвісти зниклих синів, воїнів З С У. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Тринадцятий театральний фестиваль у Коломиї на Прикарпатті зібрав делегації шести міст України, зокрема Дніпра та Херсону. На Прикарпаття дніпряни привезли авторську виставу Оксани Петровської, директора та режисера Дніпровського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка.
Вже Сергійко знає. Господи. Сереженька, Сережа.
Принцип фестивалю – це сценічні першопрочитання. Тобто ми шукаємо, вибираємо вистави, які нові, яка зовсім, зовсім нова тема. Є вистави, скажімо, є фестивалі, де класику збирають, а ми збираємо саме те, що вперше, перше прочитання.
Здравствуй, мама.
Здравствуй. Здравствуй, синку, синочку. Здравствуй.
Сюжет для вистави «З вірою і надією у серці» Оксана Петровська взяла із життя, опинившись у потязі з матір'ю пропалого безвісти солдата. Вона виступила і автором п'єси, і режисером, і виконавицею головної ролі. Ця універсальність таланту Оксани Петровської захоплює сучасних театрознавців.
Це було саме життя на сцені. І актриса, яка грала матір Оксана Петровська, вона грала, це було її душевиявлення, а не майстерно зіграна роль. І ось саме це вражає у, у цій виставі.
Цілую. Твій Олексій.
Василечку, наш синок живий, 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 живий.
Чуть розрив серця не достав. Я дивився, сльози ллються. Мої заступники, оргкомітет весь вийшов, частково вийшов, знову дивляться. Ну, це, знаєте, це... Це біль. Натискання на рану, на біль, біль болить, розумієте?
У виставі використані різні візуальні техніки, кінохроніка та оригінальні сюжети, де в кадрі поранені бійці, які проходять реабілітацію. Ці епізоди відзняті телегрупою телеканалу D один.
Стволів, також із смерчів та градів. Хлопці все-таки ще тримаються.
Поєднання театрального мистецтва з кінохронікою, воно впливає просто тотально, просто тотально, і не можна втримати сльози.
Не можна, тому що у кожного болить, а особливо матерів. Серце болить кожен день за своїх синів, за їх майбутнє. Чи будуть вони жити, як і коли? І швидше би закінчилася ця війна клята. І щоб ми зажили на своїй землі, на своїй батьківщині, в своїх родинах, і повних родинах, з дітьми, з онуками.
Справа в тім, що нас запросили на цей фестиваль. От Сергій Іванович Кузик, от головний режисер цього театру, от і директор цього театру також, і з цією виставою. І ми приїхали сюди, не дивлячись на таку далечінь, але за теплими оплесками і, і теплими серцями. От <laughs> я розчулилась, коли ці оплески почула.
Після вистави у кулуарах Оксану Петровську захоплено зустрічає народна артистка Лариса Кадирова. Серед виступів театру із шести міст України її найбільше вразила гра трупи із Дніпра.
Це трагедії, які, про які Есхіл може тільки мріяв грецький. Розумієте, те, що з нами зараз відбувається, за що? Ту нечисть треба ви, ви, виселити, ви, вигнати, закопати. Я не знаю, що. Це сатана чомусь піднявся з пекла. І ми молимо Бога, молимо Бога. Но поки що сатана сильніший, але ми можемо допомогти. Зі мною солдатики сиділи, ми можемо допомогти їх позбутися.
Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один із Коломиї.
У Кривому Розі відкрили новий цифровий освітній простір «Вулик». Його облаштували завдяки співпраці міста за фінансування Великого герцогства Люксембург у межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя». Центр допоможе дітям надолужувати освітні втрати, розвивати критичне мислення, опановувати навички кібербезпеки та етичної поведінки. Простір обладнали сучасною технікою.
Наступна інформація стосується батьків школярів. Освітній омбудсман Надія Лещик нагадала батькам, що благодійні внески для закладів освіти не є обов'язковими. Вона зазначила, що відповідно до Конституції держава забезпечує доступність і безоплатність повної загальної середньої освіти в державних та комунальних школах. За словами Лещик, деякі заклади освіти іноді вимагають від батьків перераховувати кошти на рахунки благодійних або громадських організацій, нібито пов'язаних зі школою. В омбудсмена наголосили, що державні та комунальні школи не можуть створювати такі організації, а значить, немає гарантій, що кошти будуть використані для потреб закладу. Якщо батьки бажають надати благодійну допомогу, вона має перераховуватися на казначейський рахунок закладу освіти і обов'язково враховуватися на балансі школи, зазначила омбудсмен. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України та Нацполіція викрили благодійний фонд, який розкрадав пожертви на З С У. Більш детально про це речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко.
Служба безпеки та Національна поліція ліквідували масштабну схему розкрадання благодійних внесків на Зе Ес У, яка діяла на півдні та сході України. За результатами комплексних заходів у Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському одночасно затримано шістьох учасників злочинної групи, які привласнювали пожертви на оборону нашої держави. Як встановило розслідування, фігуранти під виглядом волонтерів збирали кошти нібито на забезпечення українських воїнів на передовій. Втім, як з'ясували правоохоронці, на потреби фронту ділки виділяли лише десять відсотків від загальної суми внесків, а решту дев'яносто відсотків розподіляли між усіма учасниками схеми. За матеріалами справи, оборудка діяла під прикриттям благодійного фонду, який заснував у Дніпрі місцевий рецидивіст, що перебуває під слідством за наркоторгівлю. До схеми він залучив ще дев'ятьох спільників, яких для конспірації перевдягав у військову форму. При цьому лише двоє з учасників оборудки мали стосунок до військової служби, а саме були ветеранами. Для збору пожертв фігуранти роззосереджувались по різних містах, де на центральних вулицях облаштовували скриньки для готівки. Лише за одним з епізодів правоохоронці задокументували розкрадання п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень благодійної допомоги. Під час обшуків в офісі фонду та за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, смартфони і чорнові записи із доказами злочинів. Також у ділків виявлено гроші, зібрані як пожертви на Зе Ес У.
Наразі організатору оборудку та п'ятьом його спільникам повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті один прим два Кримінального кодексу України. А це незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги, вчинене за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану. Триває слідство для притягнення до відповідальності всіх винних. Зловмисникам загрожує до семи років тюрми з конфіскацією майна. Окремо підкреслюємо, що це кримінальне провадження стосується лише одного благодійного фонду і не має зв'язку з іншими волонтерськими і благодійними організаціями України. ес бе у високо цінує волонтерський та благодійний рух, який існує у нашій державі. Ми закликаємо громадян усіляко допомагати силам безпеки та оборони, але бути уважними, щоб не потрапити у шахрайські схеми.
Офіційна хроніка подій далі. Парламент схвалив у другому читанні закон про військового омбудсмана, за який проголосували двісті вісімдесят три депутати. Документ визначає правовий статус, повноваження та порядок роботи військового омбудсмана. Військового омбудсмана призначатиме президент терміном на п'ять років. Тепер військовослужбовці, чиї права були порушені, можуть подати офіційну скаргу і у підрозділі проведуть перевірку. Дніпропетровщину відвідала делегація Чеської Республіки на чолі з урядовим уповноваженим з питань відновлення України Томашем Копечним і заступником міністра фінансів цієї країни Мареком Морою. З іноземними партнерами зустрілись представники команди обласної військової адміністрації. У складі іноземної делегації понад тридцять представників чеських компаній. Вони презентували свої ініціативи, які стосуються спільного виробництва та вдосконалення системи енергопостачання. Будуть реалізовані проєкти, спрямовані на підтримку наших ветеранів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, вісімнадцяте вересня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. Протягом усього дня очікується сильний дощ. У Кам'янському від тринадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Вдень та ввечері очікуються опади. У Павлограді від чотирнадцяти до вісімнадцяти. Синоптики прогнозують сильний дощ. У Синельниковому чотирнадцять-сімнадцять градусів із плюсом, сильні опади. У Самарі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти також дощитиме. У Кривому Розі від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів протягом усього дня очікується сильний дощ. У Нікополі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів сильні опади протягом всього дня. У Жовтих Водах від тринадцяти до вісімнадцяти градусів і також сильний затяжний дощ.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жветів і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.